Добре вибратися з дому. Тож ми з вами сьогодні вибралися з дому, маємо деяку подію, яку святкуємо в колі родини, трошечки вам покажу, а саме fine dining, тобто ексклюзивна кухня з Угорщини. До речі, цей ресторан знаходиться лише в одному місці, в місті Енч. Я вже про нього робила відео, посилання залишу детальніше. А сьогодні трошки огляд, такий родинний затишний вечір і цікавинки цього ресторану, а саме, що тут смачного коштують угорці. Мені просто дуже подобається атмосфера. І дійсно вибратися з дому, якщо є також якась подія, це дуже-дуже важливо і дуже класно. Бо начебто переїхав в іншу країну, хоч на одну годину, хоч на один вечір. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, бо далі буде дуже смачно, тож запасіться також бутербродом, кавою або супчиком, тому що буде дуже-дуже потічуть слюнки, обіцяю.
Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!
Це місце а, називається anyukamondta, угорською перекладається як «мама сказала», і дійсно двоє братів-близнюків, угорці, заснували це місце, а, тому що мама їм так сказала, тобто мама навчила їх готувати. Звісно, до того вони провели декілька років в Італії, навчалися там. Один із них був шеф-кухарем, другий менеджером. Потім в Нью-Йорк їх завела доля, і після цього вони вирішили повернутися додому, аби продовжити тут свою улюблену справу. Їм дійсно подобається цей ресторан. Ми помітили одного з братів, який не просто там сервірував їжу, але й підходив до людей, їх вітав і допомагав їм усьому. Тобто, дійсно, заклад вітає всіх і людям приємно там бути. Тож сьогодні ми замовили пюре, пюрешечку з, до речі, дуже ніжна, тендітна пюре картопля, картопля фрі, ручної роботи, звичайно, все це не з пакетиків зроблено, і рантот хуш на кісточці, до речі, з телятини, дуже ніжне м'ясо з горішками зверху. Дуже смакувало нам, порція і велика, і ситна. Забула сказати, це місце унікальне ще тим, що ресторан занесений до рекомендованих рестораном знаменитим гідом Мішлен. Тож можете уявити, це така ексклюзивна кухня, яка для насолоди, для задоволення нашого шлунку. Дякую, що були сьогодні з нами на такому невеличкому святкуванні родинному колі.
Ще раз хочу подякувати за ваші теплі коментарі та перегляди. І до зустрічі на каналі ANROSTUDIO.